Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Немає в світі жодної сили, яка б зупинила наш стрімкий потяг до навчання. А це значить, що зараз ми опануємо другу частину засобів милозвучності, розглянемо чергування і та й. До речі, слово «потяг» є омонімом, тобто має два лексичних значення, які між собою жодним чином не пов'язані. Перше значення «потяг» то є прагнення до чого-небудь, а друге значення то поїзд. Отож, ми сьогодні розглядаємо чергування і та й, які виступають в ролі сполучників або часток. І це може стати підступною халепою для вас на ЗНО чи ен ем те, бо вам варто чітко розрізняти, коли сполучник, а коли частка. Цьому питанню та питанню чергування і буде присвячено сьогоднішній урок. Не зайвим буде нагадати, що сполучник – це службова частина мови, яку вживають для зв'язку або однорідних членів речення, або частин складного речення. Наприклад, ліс і поле, поховайте та вставайте, сонце зійшло, а пташки ще не заспівали, записав, щоб не забути, тощо. Тобто сполучники сурядності поєднують однорідні члени речення і частини складного речення, а сполучники підрядності поєднують частини складнопідрядного речення. Частка теж родичка сполучників, бо службова частина мови, але вона надає словам чи реченням якихось додаткових відтінків, або служить для творення нових слів і форм таких слів. Наприклад, частка «не» надає протилежне значення, частка «б» утворює умовний спосіб дієслів, частка «аж» підсилює значення якогось слова. Розглядаючи теоретичний матеріал і виконуючи практичні завдання, я обов'язково буду акцентувати, коли сполучник, а коли частка. А вам раджу за потреби не тільки запам'ятовувати, а й записувати до своїх нотатників або складати тезисний план уроку. Готовність, на старт, увага, почали. Літеру «І» вживаємо, якщо попереднє слово закінчується на приголосний, а наступне починається також на приголосний, то між ними ми вживаємо літеру «І». Наприклад, вірю в пам'ять і серце людське. «І» виступає в ролі сполучника, вживається після приголосного «тю» і перед наступним приголосним «с». Він іде. В цьому випадку «і» – це не сполучник і не частка, це коренева літера «і», яка має можливість чергуватися. Така ж сама картина і в наступному реченні. Тут йдеться про народні звичаї. Вживаємо не «й», а «і», бо попереднє слово закінчилося на приголосний і перед наступною літерою «д», що позначає приголосний. Також ми вживаємо «і» на початку речення.
Зараз уважно. І долом геть собі село понад водою простяглось. В цьому реченні «і» ми вживаємо на початку речення перед словом, що починається на наступний приголосний. І це є частка, бо «і» в цьому випадку не поєднує ні однорідні члени речення, ні частини складносурядного речення. Наступне речення. Імовірне водопілля цього року. В цьому випадку ми пишемо кореневу літеру «і», що має можливість чергуватися, так же само, як і в слові «йти». А в реченні «і приковують гори до себе очі, і ваблять у свою далечінь імлисту», і на початку речення це сполучник, бо далі ми спостерігаємо ще один такий же парний сполучник «і», який вживається після паузи, яка позначена на письмі комою. Ці сполучники поєднують однорідні присудки, приковують, ваблять. І як я тільки що сказав, «і» ми також вживаємо після паузи, яка передається на письмі певними розділовими знаками – крапкою, комою, крапкою з комою, двокрапкою і перед буквою на позначення приголосного. Наприклад, нема вже тієї хатини, і я в сивині, як у сні. Він, імовірно, нічого не зробить. В першому реченні сполучник «і» вживаємо після паузи, яка позначена на письмі комою. А в другому реченні вставне слово «імовірно» починається з літери «і», бо перед ним є пауза, позначена комою. А тепер нота бене, особлива увага, ми вживаємо тільки «і» в наступних випадках, якщо відбувається зіставлення певних понять. Наприклад, дні і ночі, батьки і діти, правда і кривда, просте і складне речення. Ми помічаємо, що зіставляються протилежні або майже протилежні за лексичним значенням слова. Незалежно від розташування літери «і», ми її вживаємо перед словом, яке починається на літери Я, Ю, Є, Й або Й, Й. Наприклад, Ольга і Йосип, друзі. Світлана і Єва навчаються в коледжі. Василь і Юрій повернулися додому. Куди, для чого, хто і як. А якщо попереднє слово закінчилося на ці ж я, ю, є, ї, йот, то ми маємо можливість вживати або сполучник і, або замінити його сполучником та. Наприклад, неподалік вони побачили зелений гай і широку долину. Неподалік вони побачили зелений гай та широку долину. Вживання обох єднальних сполучників є доречним. Тепер щодо вживання в нашому мовленні «й». Воно буде виправдане і правильне, якщо попереднє слово закінчується на голосний, а наступне теж починається на голосний. Наприклад, у садку співали Ольга й Андрій. Оце й уся врода.
Квітли вишні й оцвітали. І наступне правило, так як і прийменник в чи префікс в, ми вживаємо й, коли попереднє слово закінчується на голосний, а наступне починається на приголосний. Абсолютно не грає ролі, який то приголосний, він один, чи то ціле буквосполучення якесь складне. Наприклад, навчає баєчка великого й малого. На траві й квітках росинки, шелестіння й гомін гілки, щебетання й пісня пташки. Незважаючи на те, що квітках починається на два приголосних К та В, ми все рівно вживаємо сполучник й. Наступний приклад. Висока ймовірність захворіти. Вона йде. Високе ймення – патріот. Ось ми розглянули з вами основні випадки чергування у, в і й. І висновки можна закріпити ось в такій табличці. Її ви можете знайти і скачати на сайті урок укр крапка ком в розділі «Учням. Схеми. Орфографія». В телеграм-каналі «Урок український» ви можете пройти тестування, починаючи з фонетики і далі за програмою. Посилання на цей канал кмітливі знайдуть в описі до цього відео. А зараз приступаємо до аналізу тестових завдань. Уважно читаємо умови завдання. Правил чергування і й дотримано в усіх реченнях, окрім. Це означає, що з п'яти варіантів чотири правильних і тільки в одному варіанті не дотримано правила чергування. Немає потреби стрибати по варіантам, починаємо із А. Непроглядний гай стоїть тихий і спокійний. Правило дотримано, бо попереднє слово закінчилось на приголосний й, наступне починається на приголосний, між ними вживаємо сполучник і. Далі. Бульвари і парки вкриваються жовтим листям. Поглянемо в табличку, що склали на швидкоруч, і помітимо, попереднє слово бульвари закінчується на голосний, наступне починається на приголосний. Ці два предмети не зіставляються, а значить між ними слід вживати сполучник й. І для нас це є правильною відповіддю. У варіанті Б правила чергування не дотримано. Перевіримо решту. Небо спохмурніло й насупилося, стало сірим. Похмурніло закінчується на голосний, насупилося починається на приголосний. Ми вживаємо сполучник й. Правило дотримано.
Квіти майже відцвіли й розсіяли своє насіння. Картина така ж сама, правило дотримано, бо відцвіли на голосний, розсіяли на приголосний, вживаємо сполучник «й». Знявся вітер, і дерева скинули останнє вбрання. Це складно-сурядне речення, складається з двох частин, і друга частина приєднується до першої за допомогою єднального сполучника сурядності «і», тому що перед ним є пауза, яка на письмі позначена комою. Саме тому ми використали сполучник «і», а не «й». З першим завданням впоралися успішно. Друге завдання має дещо інший характер. Знайомимося з умовами. Прочитайте речення. Читаємо. Як заллє вербівку літнє сонце, засипле її золотом, сріблом сонячне марево, то вся кучерява рослина здається залитою зеленими хвилями, що десь набігли з моря, залили, затопили її, скам'яніли, піднявшись угору. Літеру «І» треба писати на місці всіх цифр, окрім. Розглядаємо цифру один. Сонце закінчилось на літеру Е, це голосний звук. Наступне слово починається на приголосний. І насправді тут треба вставити літеру Й. Це знову той випадок, коли варіант А є правильною відповіддю. Ми починаємо сумніватися, щоб ці сумніви прибрати, ми переглядаємо інші варіанти. Золотом закінчується на приголосний, сріблом починається на приголосний. Ми вживаємо сполучник І. Цифра три. Вживаємо сполучник І, тому що перед цим є кома на письмі, а у вимові це пауза, а наступне слово починається на приголосний. Тому ми вживаємо сполучник І. Рівно як і циферка чотири після паузи, що на письмі комою, перед наступним приголосним. Рівно як цифра п'ять після паузи, що на письмі комою позначена, перед наступним приголосним звуком С. Отож, ми таки всі задоволені своїми аналітичними можливостями, приходимо до висновку, що варіант А то є правильна відповідь. Позначаємо, перевіряємо, чи не схибили, і відправляємо на контроль. Отак ми, використовуючи теоретичні знання як інструмент, легко розв'язали тестові завдання. Запишіть до свого конспекту важкі випадки чергування І, Й, У, В. Мабуть, доцільно було б записати важкі буквосполучення Л В, С В, Т В тощо. Якщо відеоуроки української вам дали якісь нові знання і були корисними, ставте лайк. Якщо є питання, пропозиції чи зауваження, пишіть, будь ласка, на пошту. Вона опублікована внизу в посиланнях. Якщо я щось випустив з поля зору, будь ласка, повідомляйте про це в коментарях чи на пошту. Вона знову ж таки є в посиланні. Дякую, що приділили увагу. Бережіть себе. Далі буде.